Рейтинг із семи слів, у написанні яких найчастіше помиляються. Їх зазвичай пишуть з дефісом чи разом, а потрібно писати окремо. Отже, сьоме місце – до речі, шосте місце – на щастя, п'яте – до вподоби, четверте – на жаль, третє – на добраніч, друге – до побачення. І перше місце – абсолютний лідер щодо помилок – будь ласка. Вигук «будь ласка» пишемо окремо. Іноді запитують, відколи, адже нас в школі вчили, що потрібно ставити дефіс. Насправді, з дефісом пишемо слова із часткою «будь», як із частками казна, хтозна, бозна, не будь. Наприклад, будь-хто, будь-куди, будь-який. А от «будь ласка» – це вигук. Будь тут не частка, а скорочена форма від дієслова «будьте», тобто будьте ласкаві. А ви колись помилялися в написанні цих сімох слів?